Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у Дніпрі. Це у нас вулиця Святослава Хороброго, неподалік вулиці Гоголя. Сьогодні у нас, якщо бути точнішим, друге березня, у нас сталася дорожньо-транспортна пригода, зіткнулися дві автівки. Це у нас автомобіль Volkswagen, який безпосередньо знаходиться а, на, зараз на ваших екранах, і неподалік знаходиться вже автомобіль Mercedes. Попередньо дві автівки рухалися зі сторони проспекту Науки, і автомобіль Volkswagen почав виконувати поворот, і позаду нього рухався автомобіль Mercedes, і таким чином автівка, так би мовити, догнала іншу. І зараз на місці подій працюють правоохоронці. Тимчасово не курсує трамвай номер п'ять, трамвай стоїть, оскільки машина знаходиться прямо на трамвайній колії, тому можете шукати, мабуть, альтернативні маршрути, якщо плануєте їхати цим трамваєм. Краще вже підшукувати альтернативні маршрути. Можете бачити, як виглядає безпосередньо місце аварії. Попередньо у нас є один постраждалий, це водій, його ушпиталили до лікарні. Автомобіль Mercedes знаходиться ось там. Можете бачити, така маленька сіра автівка. Думаю, зараз спробуємо підійти. Червона автівка не є учасником дорожнього руху, як нам пояснили, це зараз, я маю на увазі з учасниками дорожньо-транспортної пригоди, це свідки. Давайте трішечки можете бачити аварію, наслідки взагалі, деталі розкидало по дорозі просто-напросто. І автомобіль Mercedes знаходиться там. Я зараз спробую перейти дорогу і вже подивимося. Хоча можна пройти безпосередньо по колі, оскільки трамвай не курсує. Для глядачів, які тільки не доєдналися, ми зараз знаходимося у Дніпрі. Це в нас вулиця Святослава Хороброго, колишня вулиця Виконкомівська. Якщо рухатися зі сторони проспекту на вулиці, по вулиці архітектора Олега Петрова, це у нас оцей ділянок архітектора Олега Петрова, це, здається, колишня Чернишевського. Так, ось ми прийшли вже до іншої автівки, яка, так би мовити, догнала Volkswagen. Це у нас автомобіль Mercedes. І можете бачити наслідки аварії. Також сильно пошкоджена автівка, приблизно так само, як і Volkswagen. Ну і за попередньою інформацією, Volkswagen та Mercedes рухалися зі сторони проспекту Науки, і Volkswagen почав виконувати розворот, і одна інш, і одна автівка догнала іншу, і сталася аварія. Попередньо у нас відомо про одного постраждалого, це водій Volkswagen, його забрали до лікарні. Наразі працюють на місці події правоохоронці і будуть встановлювати всі обставини. Тому будьте здорові, дотримуйтесь правил дорожнього руху, зайвий раз будьте, переходьте дорогу та остерігайтеся, тому що бачите, яка у нас ситуація взагалі у Дніпрі. Людей збивають на пішохідних переходах, тому краще бути зайвий раз обачними. Тому з вами був Інформатор. Слухайте нас на Інформатор еф ем і підписуйтесь, до речі, на наш YouTube канал новий, там також є нарізки зі стрімів, оскільки згідно новим оновленням Фейсбуку, Facebook видаляє записи. Тому обов'язково підписуйтесь на наш другий канал. Все, будемо завершувати та до скорішої зустрічі.